Слава Ісусу Христу! Брати та сестри, маю ще для вас короткі роздуми. Зараз план мого читання зупинився на книзі малого пророка, пророка Огія. Я думаю, що чули такого пророка. Я прочитав буквально на днях, я читав цей текст, короткий, дуже коротка така збірка його, так, короткий лист, але дуже цікавий. Я хочу зачитати для вас і пороздумуємо. Отже, пророк Огій. Другого року царя Дарія, шостого місяця, першого дня місяця, було Господнє слово через пророка Огія до Зоровавеля, Юдиного намісника, та до Ісуса, Йосадокового сина, великого священника, кажучи: так говорить Господь Саваот, промовляючи, народ цей говорить, не прийшов тепер час дому Господнього, щоб бути збудованим. І було слово Господнє через пророка Огія, говорячи, чи час вам сидіти по ваших домах, покритих кафелями, хоч дім цей збурений? Сучасний переклад, цей вірш для вас ще. Хіба час вам сидіти у ваших завершених оселях з чудовими стелями та стінами, коли храм Господа ще лежить в руїнах? Сучасний переклад більш так розкриває. Просто про кафель. Я думаю, що кафель це вже не, можливо, і повертається, але багато хто кафельові грубки виніс з дому, так? Тому для нас це, що таке кафель, ну, тут більше зрозуміло. Каже, в прикрашених стелях і стінах. А тепер отак промовляє Господь Саваот, зверніть ваше серце до ваших доріг. Багато ви сієте та збираєте мало. Їсте та не насичуєтесь, п'єте та не напиваєтесь, зодягаєтеся та не тепло вам. А той, хто заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Так говорить Господь Саваот, зверніть ваше серце до ваших доріг, виходьте на гору, спроваджуйте дерево, і храм цей будуйте. І в ньому знайду я вподобу та буду шанований, каже Господь. Звертайтесь до численного, та виходить ось мало, і що приносити в дім, те розвіюю. За що? Питає Господь Саваот, за храм мій, що збурений він, а ви кожен женете додому свого. Тому над вами затрималось небо давати росу, земля урожай свій задержала, і я покликав посуху на край, і на гори, і на збіжжя, і на сік виноградний, і на молоду оливку, і на те, що земля видає, і на людину, і на худобу, і на всю цю руку, на всю працю рук.
Ось такий текст. Мова про храм Божий. Зрозуміло, так? І коли я прочитав, в мене були, можна сказати, емоції такі двоякі. Ну, мова ж про храм, правильно. Храму зараз немає. Храму Соломона, так? Відбудовувати його треба і будуть, ну, напевно, не ми з вами. Ну, тобто, це взагалі пророк якого заповіту? Старого. Можна йти далі, бо там вже, до речі, пророк Огій, це вже там, якщо не помиляюсь, передостанній пророк, а далі новий заповіт. І ж треба далі, ну, читати. Так? Але знаєте, <laughs> якби, є така думка, що старого заповіту теж можна навчитись чогось, правда? Можемо чогось повчитись. І ми, да, дякую. І ми можемо, давайте собі подумаємо, як це слово старого заповіту, чи можемо ми сьогодні його застосувати в сучасному світі? Як ви гадаєте? Якось застосувати його до себе. Можемо ми? Можемо. Прошу? Все треба застосувати. Дякую, сестра. Що приходить на думку, коли ви чуєте ці думки про те, що Бог докоряє, що храм в руїнах, а люди займаються своїм? Про служіння. Дякую, сестра. Можливо, ще якісь думки? Храм, то є так. А де ще відбувається служба? Тепер, де служба в сучасному світі відбувається? Служба Божа? Ну, в церкві, в Тернополі, в церкві, в інших містах. Я думаю, що це може бути корисно. Служба відбувається в церкві. Або, можна сказати, де відбувається, або ким відбувається служба. Ким? Угу. Якими людьми? Пастор Андрій, давайте звузимо коло тих людей. Служителями. Добре, ще давайте звузимо. О, вже ближче. Давайте будемо застосовувати до мене. О, Віталік підніс руку. Дякую, брат. Віталік каже, що то його справа. Друзі, це ж ми з вами виконуємо ту службу. Амінь. Амінь. Добре, якщо ми подумаємо про церкву, про нас з вами, про те, що ми маємо виконувати цю службу, і подивитись сьогодні трохи в наше серце. І, дорога церква, який йде докір Бога самий перший? Про що він докоряє народ? Хто був уважний? Що Бог каже? Що народ цей говорить?
Бачите, ви неуважно мене слухаєте. Так, вони кажуть, не час. Бог докоряє народ за те, що народ що каже? Не прийшов час. Зрозуміли? Розумієте, про що? Бог докоряє народ за те, що народ каже, не прийшов час. Скажіть, чи має місце така фраза в нашому житті? Коли до когось скажеш, давай, брат, давай, сестра, служити Богу. Пастор Ігор, ви чули таку відповідь від людей? Що не час? Чули? А, ні, то понятно. Я маю на увазі, коли ви запитали, пастор Ігор, пастор Андрій, брати диякони, коли ви питаєте когось з церкви, давай служити Богу. Чули таку відповідь, правда? Що кажуть? Не час. Молодь, знаєте, що каже? Не час чому? Нема часу? Ну так, але чому переважно? Бо що ще? Я ще що? Я ще занадто юний. Ну, то чекайте, то про таких прям підлітків. Ну, переважно вони кажуть, ну я ще малий чи мала. Ну, прийде час, так, коли я виросту. Коли вже трошки старший, коли студент або студентка, і кажуть, давай служити Богу. Що кажуть студенти? Вчитися куча. Ну, майте совість. У мене навчання. Добре вам, Ігор Григорович, ви не студент. А я студентка чи студент, в мене раз, два, три, п'ять, потім ще то, а ще туди, а ще що, Софіка, ще грати. Зараз не час, так? Це смішно, друзі. Треба чуть-чуть почекати, щоб студенти вивчились, так? Чекайте, пастор Андрій. Студенти вивчились. Час? Не час, треба одружитись. Я чув таку фразу. Я як одружуся, як в мене буде вже сім'я, тоді ми будемо служити Богу вже більше, бо я вже ж буду жінкою, молодь, це не так. Це не так, тому що, знаєте, що Павло каже про жонатого чоловіка? Брати молоді, коли ви так думаєте. Що каже апостол Павло? За що він піклується? Кому? Та, він каже, бо молодий мусить жінці догодити. Добре, каже, надто не можу, зараз не час, бо маю одружитись. Зараз не час, коли вже одружився, бо треба, щоб за та сім'я за щось жила, так? Ну, оказується, вже тепер фінанси не тільки йдуть на тебе. Жінка, а тут і дитинка пішла, а діти що? Добавляють тобі часу до служби. В кого там маленькі діти є? Вони, типу, тобі звільняють пространство для часу, правда? В тебе зразу опа! Бо ж діти що, вони зразу йдуть на роботу і...
Ти розумієш, як я буду служити, якщо в мене ж діти, їм треба раз, два, три, памперси. Так? Значить, ще не час? Треба, щоб що? Щоб діти виросли. Діти виростуть і внуки народять, так? Ще не час. В мене сім'я, жінка, діти. Коли ще трохи старші кажуть фразу, теж пастор Ігор, чули таку фразу? Хай молоді то роблять. Правильно? Хай молоді служать. А молоді кажуть, що? Часу немає, я студент. Пастор Ігор, займайтесь, будь ласка, служінням. І приходить ідеальний час для служіння. Знаєте коли? Ну так, ну пенсія там ще там є дача, є то, є внуки. Вже коли внуки виростають, тоді вже є 90 приблизно 95 років, появляється час. Але є одна проблема. Нема здоров'я. Нема сили. Якби мене хтось заніс туди, віддав туди і дав мені то, я тоді буду служити, але мені треба бажано четверо братів, щоб мою службу несли. Мене в службу. Ну це я так утрірую, я зараз жартую, але ми сміємося, ну, коли той час, брати, сестри, давайте знайдемо його. Бог докоряє народ за те, що вони не хочуть відбудовувати храм, бо кажуть, не час. Друге питання, що питає Бог тоді через пророка Огія? А вам час, він питає? А вам час сидіти собі в своїх справах? <laughs> Знаєте, можна сказати, можна на цьому сказати, та то старий заповіт, що то там? Але це є чому повчитися. Куди, каже Бог, ви женете всі? Давайте зачитаємо ще. То вже коротко, я вже закінчу, бо час. <laughs> Вже час. Він каже, зараз, зараз, секундочку. Він каже, женете додому свого. Храм збурений, а ви женете додому свого. І, знаєте, ще так роздумаю, якщо подивіться, бо може Бог отаким, що ми деколи якби вкладаємось в те, щоб забезпечити себе, налагодити все своє, а воно ще й не виходить. Він там і каже, ви то робите, а воно не виходить. Ви, каже, сієте, а не можете нормально пожати. Ви, каже, одяг собі це, і то зимно вам, і то того бракує, і то то. А потім, каже, працюєте ніби як на що? Як на дирявий кошельок. Гаманець. Так ж є, давайте подивимось в наше життя. Та нам постійно, не знаю, нам постійно треба туди той бізнес розширяти. Бо щось все не так і то не то.
Він каже, Бог каже так своїми словами, як я розумію, Бог каже, ви все рівно не будете з того всього насичені і задоволені. Все рівно не буде вам досить. Знаєте що? Я навіть так пам'ятаю, коли я, у мене так вийшло, що я брав служіння паралельно з тим, як одружувався. І я якось так трохи, я хотів поєднати бізнес, справу свою, служіння і при тому щось будувати, якийсь дім. І я розказував одному чоловіку, такому мудрому, старшому, свої плани, він так на мене дивиться. Він каже, якщо ти хочеш щось збудувати в сучасний час, знаєте, що треба зробити? От що зараз, якщо не рахуючи війни, в сучасному світі молодому хлопцеві, що потрібно, щоб він міг збудувати собі дім? О! Він так мені сказав, знаєте, на скільки років? Він каже. Хоча б 5. Приблизно. Тобто він послухав мене, каже, прикольні в тебе ідеї, план хороший. Є варіант. На 5 років їдеш, заробляєш, приїжджаєш, будуєш. Переважно потім далі воно там, бо гараж, і там починається все далі. Бо я думаю, а як то, а як служіння? Я щось не міг це. Знаєте, я завжди, тут така милість Божа, я стараюсь хвататися за Боже Слово. Коли я дуже хотів одружитись, теж, знаєте, якийсь такий був час, що не було часу. Якийсь дуже багато працював, і церква наша була невелика. Я думав, як ж я одружуся, що має бути, як воно має бути. І знаєте, десь Бог послав слово мені. Я так, от що, шукай найперше Царства Божого і правди Його, а все інше добавить. Всі ми це слово знаємо. А я якось так по-особливому зловився за нього. Думаю, отак прочитав, отак буду, зосереджую себе на тому, і що Бог за мене того попіклується. І так Бог мені дав. Тобто це таке свідчення, що я собі так застосував. Бо є такий момент, що ми трошки неправильно рахуємо, знаєте? Ми рахуємо по-земному, це нормально, бо ми земні люди, але ми часто рахуємо горизонтально і логічно. Якщо я зараз свій час виділяю на служіння, то що я втрачаю? Я не можу заробляти, так? Ну як ж? Якщо я витрачаю свій час, я не можу тоді... Правильно? Ми так приблизно рахуємо. Мені здається, дивіться, я так, скільки бачу, що Бог по-інакшому рахує. Бог по-інакшому рахує. От таке свідчення, я недавно, можна сказати, давав пораду, я не скажу, що я консультую там дуже, чи щось там, великий духівник, але давав пораду, мене один хлопчина запитав, він не з нашої церкви, він не з нашого міста, що ви можете не шукати його. Він задав мені пораду щодо десятини. Він каже, слухай, як от ти би сказав? Бо я знаю, що воно тре, але каже, зараз така ситуація, реально, тяжко. І каже, ми так з дружиною говоримо, якщо ми зараз почнемо давати десятину, то Да. І навіть є слово каже, якщо хтось, хто не дбає за домашнього, він що? Ну і каже, як я буду, типу, получається, я підставляю сім'ю? Ну, складне питання. Я так дуже, знаєте, акуратно, не будучи якимось там голослівним таким, я просто йому кажу, згадав це слово. Знаєте, часто диякон Андрій недавно згадував його, коли збирав пожертвування для Господа. Коли Бог докоряє за десятину, він каже, ви мене обманюєте. Народ каже, чим ми обманюємо? Він каже, десятинами. Але я хочу не за це сказати, за обман, а за момент. Що він відповідає народу Бог, коли говорить за десятину? Хто пам'ятає? Дякую, Андрій Миколайович, може ще хтось знав. Ви обманюєте і потім каже, я можу що зробити? Відкрити небо. Пам'ятаєте, він каже, чи не відкрию я вам небо, щоб вам дати. І він далі каже, що зробіть? Хто пам'ятає? Випробуйте, так. Ну випробуй мене. І я кажу, знаєш, брат, попробуй, ну випробуй Бога, ну так в доброму. Ну візьміть, зробіть крок віри. От, кажу, мені важко, бо то, ну, зрозумійте, тут не можна людині це нав'язати. Це має бути віра людини. Я кажу, просто я колись так зробив. І так аж страшно стало, бо коли ти приймаєш рішення, це твоє питання. А коли ти комусь рекомендуєш, щоб ще людина в вірі не розбилася, знаєте? І ми так поговорили і забулися. Через 2 тижні він до мене дзвонить, каже, слухай, Бог так нас благословив фінансово, ми прийняли це рішення. І він каже, логічно не виглядало, бо зарплату цей вийшло так, що йому Бог просто дарував роботу з кращою зарплатою. Він каже, я здивований. І ще якась там допомога прийшла. Каже, ми з жінкою сидимо і кажемо, дивись. Ну як? Ну, тобто логіки, ну дивишся, нема, бо ти дивишся так. А Бог от, він звідси відкриває. От парадокс, що ми отак дивимося. Він каже, я ж зверху виливаю. Він каже, я так тобі дякую. Типу, таку пораду думаю, фу, слава Богу, що. Ну, бо переживав сам, знаєте, бо то ж питання віри. І я мені, бачите, Бог отак він працює. Декілька ще людей, вже пару хвилин на хвилину на кожного, які так зробили в житті, про праведних людей. Пам'ятаєте праведного Ноя, брата Ноя? Мені сподобалася сестричка, недавно виставила гарне слово, там написано про Ноя так. «І зробив Ной усе, як звелів йому Бог». Прекрасне слово. Що будував Ной? Який бізнес? Ну, це не так, ковчег, ну, це не був бізнес. Він з того зиску не мав. Але момент, пам'ятаєте, навіть було в проповіді, що означає, що Ной будував, можна сказати, предмет спасіння. Так? Це місце, де спаслися потім люди і тварини. І при тому, що Ной?
Тоже там спас. Так. Тобто це, що він посвятив своє життя виконувати доручення Боже, це потім його і врятувало. Ну толку з того, що там люди в той час, коли він будував ковчег, будували свої доми. Толку з того. Що набралося? Води набралося і нема дому. І ті люди втратили своє життя. Потім Давид. Він колись був сидів і прийняв таке рішення класне. Хто пам'ятає, яке? Щось для Бога робити. Збудувати храм. Він збудував? Ні. Але Бога це вразило. Знаєте, що Бог сказав? Так. Але Бог каже, за те, що ти захотів збудувати мені дім, ти його не збудуєш, але я буду будувати твій дім. Ах, це вражає. За те, що ти забажав будувати мені, то я що? Тобі буду будувати. Я хочу сьогодні запалити вас так на остаток зібрання. Почніть будувати для Бога. Він ж ліпше знає, що вам збудувати. Правда? Бо ми дуже вузько мислимо часто. І ще одні такі сестрички класні, такі жіночки, баби-повитухи. Вони робили добру справу для Бога. Яку? Був наказ вбивати, так? Вони там хитрували, вони що кажуть? Та, каже, єврейки мудрі, ми поки приходимо, вони вже самі там все чик-чик. Вони таким чином рятували життя, так? Що Бог сказав? Що буде будувати? Доми. За що? За те, що вони робили Божу справу. А ну подумайте, візьміть вірою, прийміть це. І каже, і чинив Бог добро бабам з повитухам. А народ розмножувався і сильно зміцнів. І стало, що у тому, що ті баби з повитухи боялися Бога, то він будував їм доми. Алілуя, амінь. Запаліться цим словом. Захватіться за це слово, брати і сестри. Є ще один момент. Часто є проблема ще яка в церкві. Що люди рахують, що вони роблять Божу справу. Це трохи такий складніший момент. Або навіть не просто роблять, тобто служать Богу, тобто всі то ми ж служимо, роблять, або навіть можуть очолювати якісь ціле служіння, рахуючи себе не просто працівником якогось служіння, а навіть лідером і тому подібне. Перепрошую. Є така річ, як необ'єктивне оцінювання самого себе. Розумієте, про що мова? Тобто ми рахуємо, то ми ж то робимо, я ж то там раз, два, три, п'ять.
Я оцим моментом, напевно, зіткнувся останнім часом, коли почав тренувати. Ну, воно там дуже футбольний клуб, і воно там дуже ярко виражено, що я замітив, що деякі хлопці необ'єктивно оцінюють себе. Ну, я спочатку думав, може, там я тільки цього не бачу, так? Але коли зараз у нас тренерів є ціла команда, і вони кажуть, та ні, це ти добре робив, ти добре бачив. Є такий момент, що ми можемо необ'єктивно оцінювати самого себе. Як можна перевірити це? Як можна з'ясувати, чи я справді в справі, чи я просто там... Розумієте питання? Як можна це з'ясувати? Запитати, дякую, брат. Запитати. Пропоную дві особи, в яких можна запитати. Перша – це запитайтесь в Бога. То на закуску. Запитайтесь в Бога. От реально, станьте на коліна. Кажеш, Боже, я раз, два, три, п'ять, отак як ви от рахуєте. Я то-то-то все роблю. Це воно корисне? Я тобі служу, чи то просто якийсь, я сам себе реалізовую? Можна так запитати? Бог дасть відповідь. І ще є одна прекрасна людина, ну, принаймні, ну, може є декілька, ну, дві, пропоную вам дві. Пастор Андрій і пастор Ігор. От підійдіть, спитайте до наших пасторів. Пастор Андрій, пастор Ігор, я добре службу несу? Я її хоч несу, на твою думку? Це буде випробування для пастора Ігоря, для пастора Андрія. Бо треба буде сказати чесно. Підійдіть до лідерів вашого служіння. В групі прославлення до брата Степана. Брат Степан, ти як мене оцінюєш? Бо я от думаю, що я прям от тебе буду заміняти скоро. Ти бачиш, наскільки я потенціал потужний маю? Може, скаже, слухай, ти почни на співанки приходити для початку. Будеш мене. Підійдіть до лідерів ваших служінь, де ви є, де ви там щось робите. Спитайте, ану, до дитячий клуб. От як я там? Я корисний? Я корисна? Запитайте, брати та сестри. Хай нас Бог благословить. Як ви гадаєте, народ як відреагував на цей докір? Хто читав пророка Огія? Смирився чи ні? Смирився. Дякую, сестра. Сестра читає старий заповіт. Ви молодець. Народ смирився. Народ почав боятися Бога і виправився. Я не буду читати довгий текст. На кінець. Мудрий Соломон. Не мордуйся, щоб мати багатство. Соломон каже своєму сину. Не мордуйся, щоб мати багатство. Чому? Відступися від тої думки. Свої очі звернеш на нього і нема вже його. Бо воно конче змайструє собі крила і полетить, мов той орел.
Мордуєшся, а воно вже помаленьку стартує з балкону тобі. Крила раз. Чому ми це говоримо про це, про служіння, про церкву? Чому я це маю казати? Тому що не просто якісь мудрі, а просто це обов'язок тих, хто служить. Для чого є служителя в церкві? Хто знає? Ну, одна з причин. Чому є керівники, апостоли, проповідники, учителі? Для чого вони в церкві? Вам оцінка сьогодні, ви молодець, сестра. Для того, щоб збудувати церкву, для чого? Для служби Богу. Тобто, можна сказати, я тут для того, щоб допомогти вам служити Богу. Пастор Ігор, старший пастор церкви, для того, щоб всіх вас збудувати так, щоб кожен з вас, що робив? Служив Богу. То не подумайте, що це от, такі, ми хочемо бути мудрими такими. Це просто наш обов'язок. Заохочувати до служби Богові. Служимо Богу, брати та сестри. Амінь. Давайте помолимося. От буде з понеділка. До речі, завдання. Зробіть щось для церкви. Подзвоніть тому, кому ви давно не дзвонили. Відвідайте когось, зробіть добру справу, підіть до служителів, до лідерів, кажіть, давай, подивись на мене, підкажи мені, де я можу бути. Молимось.